По суті, те, що робить в Україні Росія, це геноцид, і це визнають уже багато світових мислителів та політиків. Ну, а власне, навіть з Навіть з урахуванням сьогоднішньої дати, дати початку розстрілів у Бабиному Яру і те, як зараз черговий геноцид прийшов на українську землю, ми з цього почнемо розмову з політологом і головою Комітету виборців України Олексієм Кошелем. Він з нами на зв'язку. Пане Олі... Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Про те, про доробок Рафала Лемкіна вже згадують, ну, топові професори. Його згадував Тімоті Снайдер у одній зі своїх лекцій в Єлі. Зараз світ все більше розуміє, що, ну, от Голокост, і він навіть в одній з своїх лекцій, я маю на увазі Снайдера, сказав, що якщо ми не будемо дивитися на історію світу лише з позиції Західної Європи, то ми побачимо, що найбільші жахіття Першої світової війни відбувались на території України, найбільші жахіття Другої світової війни відбувались на території України, найбільші жахіття Холокосту відбувались на території України. І він тоді дав своє визначення геноциду, власне, а зараз ми проходимо через ті самі жахіття, через схожі жахіття. От як вам здається, чи визнає світ злочини Росії проти України саме злочинами геноциду, і, і що нам, можливо, для цього ще треба зробити?
Мені складно сказати, що нам ще потрібно зробити, тому що світ просто жахнувся після Бучі, Ірпіня, після Маріуполя, тепер після Ізюма. І таких масштабів, очевидно, світ не бачив із часів Другої світової війни. І тому, власне, нам потрібно і нам важливо, ну, як це не буде цинічно звучати, але е, нам важливо, щоб це питання залишалось у фокусі уваги Заходу. І тому потрібно працювати в усіх напрямках, це і дипломатичний напрямок, і культурницький напрямок, і робота політичних партій тощо. Е, я говорю, можливо, цинічні речі, коли йдеться про геноцид, коли йдеться про вбивство цивільного населення насамперед, але е, людська психі-, психіка так влаштована, що люди звикають до шокуючої інформації і просто перестають її помічати. От навіть згадаємо, от кожен з нас згадає, яка була реакція, там, скажімо, на перші звірства у перші дні широкомасштабного вторгнення, пізніше відбувається от певне звикання. Те ж саме і на Заході. І тому нам важливо про це пам'ятати і постійно нагадувати світові. Постійно нагадувати світові, тому що це життєво необхідні питання для нас. Це питання в тому числі е, нашої, е, нашої посилення, нашої обороноздатності, це питання санкцій, це питання фінансової підтримки тощо. Багато в чому це питання, можливо, навіть просто виживання окремих людей чи окремих населених пунктів. Тому важливо це питання тримати у фокусі уваги, але коли ми говоримо про геноцид, Ми маємо не забувати, що це фірмовий почерк імперії. І так було і в дев'ятнадцятому столітті, так було у вісімнадцятому столітті. Тобто Росія не змінилася. Росія не змінилася. Просто ми жили в певній радянській парадигмі, і давайте не забувати, що іще півроку тому багато людей вважали Росію там ледь не дружній братній народ тощо. І це велика проблема.
Це справді велика проблема, тому що після того, як світ дізнався про злочини Холокосту, основним висновком була фраза «ніколи знову». Але от зараз ми переживаємо оце знову, а щоби цього ніколи знову не повторилося далі колись, уже знову ж таки світові мислителі кажуть, що Росія не просто має програти цю війну, а вона має позбутися імперського статусу. Зараз про це говорять професори там Єльського університету, але до них, я певен, прислухаються в тому числі політики. Оцей процес, щоб Росія пройшла деімперіалізацію, щоб Росія однозначно не просто програла в цій війні, а програла так, щоб втратила частину, принаймні, своїх колоній, а бажано всі. Е, яким довгим буде цей процес? Наскільки важким для нас, на вашу думку?
Важкі не тільки для нас, і для всіх сусідів Росії. Тобто ми відчуємо в будь-якому разі, навіть за найбільш, найбільш оптимального сценарію, ми відчуємо цей складний процес розпаду, а він буде рано чи пізно. Але е, тут питання, яким чином позбутись цього імперського статусу. Е, науковці говорять вірно, але підходи можуть бути абсолютно різними. І я хочу акцентувати увагу на останній заяві, на останній заяві Байдена, на останніх тезах Байдена, про які писали світові ЗМІ, а власне це те, що офіційний Вашингтон пригрозив Москві в разі ядерних ударів по Україні здійснити повну стовідсоткову ізоляцію, тобто перетворити на країну ізгоя. І тут важливо для нас, важливо для нас постійно акцентувати колективному Заходу, що за будь-якого сценарію подій, за будь-якого сценарію, лише повна ізоляція Росії, лише знищення самої імперії дозволить спокійно жити і Україні, і Європейському Союзу, і іншим частинам світу. Тобто Росія вже перетворилась на Північну Корею. Росія вже погрожує ядерними ударами. Росія навіть проводить геноцид проти власного народу. Ну, давайте подивимося на...
Ну, проти одного з поневолених народів, направду.
Якщо подивитись по, по даних мобілізації, ну, принаймні і про офіційній статистиці, і та інформація, яка є у відкритих джерелах, ми бачимо, що ключовий акцент робиться на тому, що росіяни називають малі народи. От навіть давайте звернемо увагу на терміни. В усьому світі вживають термін е, е, в усьому світі вживають термін корінні народи.
Малочисельні народи, так, корінні народи можуть бути.
Так. А в Росії малі народи. Оце навіть у самому, у самому е, понятійному апараті е, відбувається формат приниження. І зараз найбільший акцент робиться по кому? Е, ми бачимо цифри про те, що мобілізовані е, півтори тисячі кримських татар. Це катастрофічно велика цифра, враховуючи те, що по всьому Криму, Криму мобілізовано близько двох тисяч. Е, якщо ми подивимося на дані по мобілізації в Татарстан, Дагестан, Чечня і так далі, то ми бачимо, що вони навіть близько не стоять поруч тих символічних цифр, які мобілізовують в Москві, в Петербурзі і в Катеринбурзі. Тобто це три найбільших міста, де можливі хоча б якісь прояви протестних акцій. Тобто традиційно, як і в період середньовіччя, Росія робить ставку на поневолені народи. От певно, що оцей термін буде, цей термін буде найбільш важливий, цей термін буде найбільш відповідним. От саме поневолені народи. І тому вихід може бути лише один. Вихід може бути лише один – це крах імперії. Це крах імперії і, власне, те, про що говорив американський президент, за даними ЗМІ, от, власне, ця формула повинна бути застосована за будь-якого сценарію розвитку подій. Навіть враховуючи те, що Росія зараз е, робить е, постійні кроки назад і намагається давати маленькі сигнали про е, необхідність пошуку компромісу.
Власне, а про ці пошуки компромісу. Зараз референдуми начебто закінчились, вони там прозвітували про сто тридцять десять тисяч відсотків підтримки ідеї входження так званої до Російської Федерації, але фінально чомусь далі якось тихенько. Так, була заява, що начебто Путін може оголосити про е, анексію там завтра, тобто тридцятого вересня, але потім уже почалися історії про те, що а можливо не завтра, а там третього-четвертого листопада, ну і вже так наче, наче трохи дають задню, як казала оця Захарова, здається, чи, а, ні, Сімоньян це казала, що вони не дадуть задню, але дадуть задню. От, що це має для нас означати?
Ну, ще десь близько тижня тому в ефірі Радіо НВ ми говорили, що Путін може піти на сценарій затягування. В це тоді достатньо складно вірилось, вірилось, тому що вони почали, е, включили пропагандистську машину на повну і почали такий переможний, переможний формат так званих референдумів. Але справді, е, перше, вони отримали дуже чіткий сигнал від Заходу. Я маю на увазі е, в підрив Північного потоку один і Північного потоку два. Тобто ми ще до кінця не розуміємо, яка це версія, але е, цілком очевидно, що це є такий дуже чіткий сигнал Росії про те, що ми не будемо торгуватися і грати в дипломатичні ігри, е, яка буде ціна на газ, які будуть механізми транспортування. Просто не стане одного і другого потоку. І повірте, це ж колосальний удар по Росії. Це йдеться про десятки мільярдів доларів, які були вкладені в будівництво. Це йдеться про стратегічний проект. І тому, власне, е, е, Путін зараз грає у сценарій затягування. От здавалося б, е, всі оголосили, всі ключові політики, журналісти, пропагандисти, верніше російські, вони оголосили про тридцяте число, п'ятниця, переможний формат. Тобто, здавалося б, сьогодні в кремлівському залі <clears throat> повинні натирати паркет, вішати банери і реалізовувати кримський сценарій. Але ні, вони роблять паузу, фактично п'ятиденну паузу, і говорять про те, що чергове засідання Госдуми буде лише у вівторок, рішення ми не знаємо, Путін виступати не буде і так далі. Тобто, знову ж таки, йдеться про е, натяки, які отримав Путін, <clears throat> і не просто натяки, а е, красиве знищення двох е, газотранспортних е, мереж. Йдеться про е, санкції, які зараз, знову ж таки, так дозовано, повільно запроваджує Захід. І все-таки ми не знаємо до кінця, як працює механізм світової дипломатії. Я думаю, що е, певні натяки <clears throat> отримав, отримав Путін, очевидно, і від Китаю, і від Індії. Тому що риторика змінилася. І навіть зверніть увагу, вони перейшли у такий сльозливий, не хочу вживати гірших слів, сльозливий формат. Тобто після, на зустрічі в Сочі, в Сочі Лукашенко вже заявляє про те, що е, нам потрібно, щоб нас поважали. Тобто е, тут вже йдеться про е, не про вимоги, не про е, там закріплення на захоплених територіях, не про питання ядерної безпеки. Йдеться про психологічні аспекти. Ну, це е, характеристика дрібних людей.
Ну, то поважайте нас, будь ласочка. <laughs> Приблизно так це виглядало, якщо так можна пожартувати. Але тут ще кілька штук. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що росіяни взагалі не реагують, Путін не реагує на поточні втрати під Лиманом, а це конкретно населений пункт, який вже найближчим часом, за прогнозом цих же аналітиків, окупанти втратять, а українські захисники відповідно звільнять. Коли їх погнали нормально на Харківщині, ну, є таке припущення, що ж між оцим провалом просто фронту на Харківщині і оголошенням цієї часткової мобілізації є безпосередній зв'язок, що це була істерика Путіна і терміново, значить, треба значить, оголошувати ту саму мобілізацію. А от скільки таких провалів він ще може собі дозволити, щоб його не винесли на вилах в ході там палацового перевороту або безпощадного бунту?
Тут прогнозувати достатньо складно, тому що пропагандистська кампанія, от, власне, життя в режимі постійної пропаганди, воно теж має певні межі. Але я завжди прихильник того, що потрібно оцінювати, враховувати психологічні аспекти, але потрібно оцінювати мовою цифр. Е, мене в вчорашній день мене просто вразили фото, відеоматеріали з грузинського кордону е, е, в Північній Осетії, де тисячі чи десятки тисяч росіян намагаються прорватись, прорватись у Грузію. Там справді катастрофічна картина. З одного боку гірська ущелина, з іншого боку скеля, заблокована повністю дорога в три смуги, в один і в другий бік повністю заблоковано. І росіяни навіть пишуть про те, що є серйозні занепокоєння, що вночі багато з них можуть замерзнути. Але з іншого боку, якщо оцінювати мовою цифр, то йдеться про кілька сот тисяч людей. І це не протести проти Путіна, це не вихід на вулицю. Я хочу наголосити, що якщо росіяни зараз бояться виходити, говорити е, ні війні, ні мобілізації, тому що може бути кримінальна відповідальність, але вони так само мовчали рік тому, два роки тому, три роки тому. Вони навіть не вийшли протестувати за Навального, який де-факто зробив самопожертву, повернувшись з Німеччину, з Німеччини в Росію, розуміючи, що його буде чекати як мінімум десять років в'язниці. Тобто я не думаю, що нам потрібно очікувати якогось великого прориву, тому що це кілька сот тисяч втікачів, нехай це буде там півмільйона навіть, це люди втікають не протестуючи проти Путіна. Це втікає середній клас, який має в руках або гарну професію, або е, рахунок у банку, і може собі дозволити перечекати, пережити е, кілька місяців чи рік е, за кордоном, або ж переїхати за кордон. Це дуже гарний удар по Росії, насправді, <clears throat> тому що вона втрачає середній клас. Тому що виїжджають, як правило, люди вільних професій, тобто представники ай ті, які можуть працювати з будь-якої країни світу, гарні менеджери, які можуть керувати своїм бізнесом за кордону в режимі телефону і відеозв'язку. Це гарний удар по Росії, він дасть, будуть результати в майбутньому. Але очікувати протестних акцій, от поки що, поки що ми протестних акцій не бачимо. Я думаю, Ми їх побачимо ближче до зими або в зимовий період. І, власне, це може бути активізація руху солдатських матерів. От Росія вже це проходила під час Чеченської війни, коли масово протестували солдатські матері, матері тих, в кого діти загинули або хто перебував на фронті. От я думаю, що зараз йде таке невелике розгойдування, воно, можливо, переросте в такі більш широкі рухи, але, е, але воно навряд чи призведе до таких серйозних системних, системних, системних зсувів. Але
Ну, тобто вони, слухайте, якщо вони дуже вертикальна в принципі організація, я маю на увазі Російську Федерацію, організацію життя їхнього населення, за все відповідає Путін, тому що всі решта, крім Путіна, ми люди маленькі, від нас нічого не залежить, не чіпайте нас, ми політикою не інтересуємося і таке інше. Вони делегують силу єдиному, це своєму царю, в даному випадку Путіну. А його армія, та от зараз побігла на Харківщині, там кілька днів чи тижнів, я не знаю, ніхто не знає, як це швидко станеться, але ось далі вже буде Лиман, а далі вже буде Луганщина, і там уже буде Сватово, а рано чи пізно, я сподіваюся, що раніше, виб'ють з Херсона, це означає, що поразка, поразка, поразка. Їм це фіолетово буде.
тут питання, чи повідомлять про поразку на російському телебаченні. Я уважно монітор, проводжу моніторинг різноманітних російських телеграм-каналів і офіційних новинних сайтів, і пропагандистських, і нейтральних. Про Харківщину, про втрату Харківщини вони фактично не говорили. Це пройшло так мимоволі, непомітна інформація, і на цьому не акцентується увага. Про втрату інших населених пунктів і регіонів у них також навряд чи повідомлять. Але в Росії зараз е, проходить інший процес. От вони намагаються максимально зм'якчити удари е, від мобілізації. Тому що е, реально Росія – це абсолютна монархія. Е, монарх отримав серйозні репутаційні удари на міжнародному рівні, е, серйозні удари від мобілізації, і в окремих регіонах вже спостерігаються ознаки бунтів, оцих класичних руських безпощадних бунтів. І, очевидно, страх, страх лише лежить у цій площині. Тому зараз вони запускають цілі, цілу систему пом'якшувачів. Тобто, я бачу, по різних регіонах починають робити доплати для російських, для мобілізованих військовослужбовців. При тому, що вони і так передбачають достатньо серйозну оплату Але йдуть додаткові виплати від різноманітних регіонів тощо. Зараз я бачу загравання з електоратом, коли Володін заявив, що, мовляв, автомобілі, котрі залишають росіяни біля кордонів, втікаючи з Росії, ми передамо сім'ям військовослужбовців. До речі, в Бурятії зараз запустили масову програму, коли держава піклується, ну тут, тут, тут на це важливо звернути увагу, держава піклується про сім'ї мобілізовані і забезпечує їх дровами. двадцять перше століття. Росія забезпечує громадян дровами. Це дикунство. Але отакими маленькими кроками, там дрова, там автомобілі, там обіцянки, там гроші і так далі, вони намагають пом'якшити. Наскільки спрацюють ця, ці, ці механізми? Очевидно, працюють на певні періоди часу, але нас чекає зима, і я думаю, що ми можемо не виключати і формат масової втечі мобілізованих із передової. І це буде посилювати, посилювати настрої, але можливі хаотичні, можливі хаотичні бунти, можливі хаотичні криваві бунти. Це характерно для Росії, це неодноразово мало місце в їхній історії. Але поки що е, я не бачу ознак для того, щоб ми могли оптимістично говорити, що оцей величезний імперський...
Але слухайте, ці бунти дуже часто виглядають так, що, значить, Путін молодець, цар хороший, та, а якісь отут бояри устраюють перегиби на містах. Та? Це ж їхня приказка про те, що коли в Москві стрижуть нігті, то там десь в провінції рубають по лікоть. І вони ж протестують, ну, для, <laughs> по суті, з метою того, що товариш Путін, е, тут от на місцях вас неправильно почули, хтось помилився. І от цієї зміни нам взагалі не варто очікувати, щоб вони зрозуміли, що якраз, власне, от Путін і є оці перегиби на місцях.
Давайте не забувати, що культ Путіна формувався понад двадцять років. Тобто із часу, коли він символічно замінив Єльцина, це була новорічний вечір тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, навіть у цьому був важливий символізм. Нове тисячоліття, нове обличчя, нові підходи і так далі. І давайте не забувати, що цей культ формувався дуже ретельно і дуже грамотно з політтехнологічного боку, настільки грамотно, що російське суспільство навіть не побачили, що вони перейшли від формату демократії, яка реально була при Єльцину, до абсолютної монархії, до повного знищення опозиції. От немає в Росії жодної політичної партії, яка б відповідала самій суті політичних партій. Немає громадських організацій, немає медіа взагалі. І вони навіть контролюють телеграм-канали. От зверніть увагу, скільки в Україні популярних анонімних телеграм-каналів, які мають величезні мільйонні аудиторії. В Росії немає взагалі телеграм-каналів, там все е, анонімних телеграм-каналів, тому що там все контролює Еф Ес Бе.
Ну так, в такому випадку, якщо вся інформація контролюється, то Джордж Оруел від заздрощів мав би повстати з могили і переписати свій роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
І
Я вам дуже вдячний за розмову, за роз'яснення. Голова Комітету виборців України, політолог Олексій Кошель був зараз з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.